Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про нарощування спроможностей сил оборони, який передбачає створення в складі Збройних сил України окремого роду сил.
Зараз перелік завдань чіткий: спеціальні штатні посади під роботу з дронами, спеціальні підрозділи, ефективне тренування, систематизація досвіду, постійне масштабування виробництв і залучення найкращих ідей, найкращих спеціалістів у цю сферу. Це завдання і для армії, і для Міністерства оборони та уряду загалом. І щоб дати необхідну координацію в силах оборони, забезпечити належний рівень планування та якість логістики, в структурі Збройних сил будуть створені сили безпілотних систем.
Нагадаємо, що на необхідності виокремлення безпілотних сил неодноразово наголошував головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. В статті для CNN, яка вийшла минулого тижня, він написав, що в найближчій перспективі, цитую, «найголовніше наше завдання буде полягати в прийнятті нової точки зору на форми і способи застосування сил оборони для досягнення перемоги». За словами головнокомандувача ЗСУ, головна причина зміни стратегії, способів і форм застосування військ – розвиток військової техніки і озброєння, а особливо безпілотних систем. Відтак, безпілотні системи, поряд із іншими новітніми видами озброєнь, є чи не єдиним інструментом виходу з воєнних дій позиційної форми, які є у часі невигідними для України з цілої низки причин, написав генерал Валерій Залужний у своїй статті. На початку доби 7 лютого противник здійснив кілька ударів по території України, використовуючи різні засоби повітряного нападу – ударні БПЛА, крилаті, балістичні та зенітні керовані ракети. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, загалом було застосовано 64 засоби повітряного нападу, а саме 20 ударних БПЛА типу «Шахед» 136-131, 29 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, які були пущені з 10 літаків стратегічної авіації Ту-95МС, 4 крилаті ракети Х-22, 3 крилаті ракети морського базування «Калібр» з носіїв у Чорному морі, 3 балістичні ракети «Іскандер-М» та 5 зенітних керованих ракет С-300. У результаті бойової роботи вогневими засобами повітряних сил та сил оборони знищено 44 повітряні цілі, 26 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 3 крилаті ракети «Калібр», 15 ударних БПЛА типу «Шахед». За повідомленням Київської міської військової адміністрації, силами та засобами протиповітряної оборони над Києвом було уражено приблизно два десятки ворожих ракет. За підрахунками видання «Економічна правда», які зроблені на основі відкритих даних стосовно вартості застосованих засобів повітряного нападу, атака України 7 лютого коштувала Росії більш ніж 423 мільйони доларів.
Турецька оборонна компанія «Baykar» розпочала будівництво заводу в Україні. Про це заявив президент компанії Халюк Байрактар в інтерв'ю Reuters. Нам потрібно близько 12 місяців, щоб закінчити будівництво, а потім ми перейдемо до обладнання та організаційної структури. Завод в Україні буде великий, ми плануємо працевлаштувати близько 500 осіб, сказав він. Очільник компанії «Baykar» зазначив, що запланована потужність заводу складатиме 120 одиниць на рік. Проте досі невідомо, яку саме модель безпілотників будуть виробляти на українському заводі. Протягом минулої доби відбулося 92 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 27 авіаційних ударів, здійснив 88 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог штурмових дій не вів. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 21 атаку окупантів. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито 12 атак противника біля населених пунктів Богданівка та Кліщіївка Донецької області.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони протягом минулої доби відбили 21 атаку окупантів в районах населених пунктів Новобахмутівка, Авдіївка та ще 8 атак поблизу Первомайського, Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 20 атак.
Втрати ворога за добу становили 890 окупантів, 7 танків, 22 бойові броньовані машини, 20 артилерійських систем. Конгрес США відхилив законопроект республіканців, який передбачав надання Ізраїлю майже 18 мільярдів доларів. При голосуванні його підтримало 250 конгресменів, в той час як для прийняття було необхідно 290 голосів. Зауважимо, що виділення допомоги Ізраїлю, одному з найбільших одержувачів зовнішньої допомоги США, традиційно користується потужною двопартійною підтримкою в Конгресі. Але багато опонентів назвали законопроект Палати представників політичним прийомом республіканців. До голосування, а саме 5 лютого, у Білому домі заявили, що президент США Джо Байден накладе вето на окремий законопроект з допомогою Ізраїлю і без фінансування підтримки України у разі його схвалення в Конгресі. Адміністрація наполегливо закликає обидві палати Конгресу відхилити цей політичний трюк і натомість швидко направити на стіл президента двопартійний закон про надзвичайні національні заходи безпеки на додаток до асигнувань, заявило тоді адміністративно-бюджетне управління Білого дому. Як відомо, президент США підтримує ширший законопроект, який передбачає допомогу Україні та Ізраїлю, а також фінансування для посилення безпеки кордонів США. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.